Будьмо відверті, вони мають ресурс зараз на багатьох напрямках просуватися, в принципі просуватися, але це буквально мізерне просування, зовсім не тими, не ті бажання, які у них, у них є, і не ті втрати, які вони несуть на ці просування. Втрати гігантські, це просто криваві бані зараз влаштовують для росіян наші захисники на багатьох рубежах. Торецький – це, ну, можливо, квіточки у порівнянні із Покровським, тим шаленим тиском, який росіяни зараз організували на Покровському напрямку, зокрема з абсолютно пропагандистською метою вийти до кордонів Дніпропетровської області. І тиснуть вони це зараз по району Успенівка, Котлярівка, найбільш наближених до Дніпропетровщини сіл. І варто ось що сказати по цій ситуації у Покровську. Насправді, друзі, ну, це, як це сказати, вони здатні реалізувати насправді вихід до кордонів Дніпропетровської області, але це абсолютно нічого не змінить. В воєнному сенсі це абсолютний нуль, нічого не змінює, ну от реально. Втім, попри високу таку от активність бойових дій, яка справді зберігається на Покровському напрямку, щодня під шістдесят, під сімдесят бойових зіткнень, які тут відбуваються, стає чітко зрозуміло, що колись єдиний фронт на Покровському напрямку, ось цей єдиний фронт, він зараз стає фрагментовано точковою історією, де росіяни не чинять тиск загальним широким фронтом, а фактично по окремих селах, які вони собі ставлять уже зараз не для виконання навіть воєнних задач, а суто політичних, звужуються до рівня вулиці у селі. Тобто раніше це був реально поєднаний, об'єднаний фронт, де відбувалися комплексні операції з спробами охоплення Покровська, спробами тиску на Покровськ фронтально, спробою охопити його зі сторони Мирнограду. Тобто готувалися операції. А те, що зараз відбувається, це виключно такий тактичний тиск з метою, ще раз повторюся, навіть досягнення не військових, а політичних задач. Тиск на Успенівку, тиск на Надіївку, тиск на Котлярівку і все. Ось це там кілька точок визначених. Південніше на Курахівському напрямку тиск на Багатир, ось населений пункт Багатир, або в напрямку радше Багатиря, до якого росіяни не підступаються, та й усе. І, і, і такий тиск шалений, якщо повертатися до Покровського напрямку, чому я кажу, що він став фрагментований, фактично, що це наступ противника. От у цих точках Котлярівка, Успенівка, ну окей, ще можна виділити Шевченко та Лисівку. От в цих напрямках фактично зараз оперує цілих дві, цілих дві дивізії російської армії, і успіхи у них надзвичайно помірні. Хоча, звісно, ці дві дивізії, двадцять сьома дев'яноста, двадцять сьома мотострілецька, дев'яноста танкова, якщо не помиляюся, вони, ну, здатні виконати усі там тактичні, політичні задачі, вийти до кордонів Дніпропетровщини. Це їм потрібно або для оголошення так званої перемоги на дев'яте травня, або це їм потрібно для того, аби максимально швидко включити Дніпропетровщину у переговори. Мовляв, от ми ще в одному регіоні України. Ну, така собі перспектива, чесно кажучи. До дев'ятого травня я майже переконаний, що до кордонів Дніпропетровщини росіянам вийти не вдасться. Крім Покровського, шалений тиск також чиниться з боку противника на Лиманському фронті. Не треба думати, що тут усе закінчилося. Так званий Катеринівський плацдарм, то це ось ця присутність на правобережжі річки Жеребець. Зараз цей Катеринівський плацдарм дещо внормувався, так би мовити, в сенсі того, що зараз немає значних просувань росіян тут, їх вдалося загальмувати, але бої за населений пункт Нове, ось тут, ведуться і ведуться постійні, як ми можемо побачити, противник фактично що в межах населених пунктів Нове та Липове. Найгірша історія цього напрямку полягає у тому, що якщо ворогу вдасться зайняти ось цю агломерацію сіл Нового та Липового, далі у нього відкриваються певні, ну, такі непогані перспективи. Непогані перспективи в сенсі якому? За Липовим і Новим одразу є низка балок лісистої місцевості. От ви можете побачити ці балки за Липовим, які дозволятимуть противнику далі просуватися, особливо в умовах зеленки до тієї ж таки Карпівки. Ось це все таке я окреслюю, плюс-мінус, це такі посадки, які тут існують. Зараз, коли стане зеленка, ось іще посадки, ось іще посадки. Тобто за умов, коли зараз сформується буйно розквітне зеленка, ці всі фігури окреслені в межах лісистої місцевості, це все чудові укриття для окупантів, в яких дрони їх не зможуть виявити. Тому що коли використовується камуфляж, коли використовується зеленка для прикриття, дрону буде доволі таки складно виявити окупанта. І саме тому великий акцент росіяни роблять на майбутнє літній, на майбутній літній наступ. Вони реально, от зараз складається враження, що навіть переговорні позиції Путін робить просто неймовірно велику ставку на літній наступ. Те, що зеленка йому допоможе. Зеленка справді почала вже допомагати. Вже квітнуть, ну не квітнуть, а позеленіли листочки дерев, яких збільшилася кількість цього всього прикриття. Вже підсох повністю ґрунт, який дозволяє не лише якимись твердими дорогами з твердим покриттям, але й буквально будь-якими дорогами намагатися окупантам атакувати. Тому тут справді на Лиманському напрямку є достатній виклик. Їх, я скажу так, навіть є більш ніж предостатньо. І от у контексті підготовки до цього е, літньої наступальної кампанії противника е, є у нас напрямки, де суперкласно гіпертрофована навіть оборона. Я про це от на початку згадував. Е, це, зокрема, зараз за відгуками на Запорізькому напрямку. Тут реально дуже багато протипіхотних мін, дуже багато різноманітних е, загороджень і е, інженерних фортифікаційних споруд, е, від е, виритих ровів, бліндажів до, починаючи від них, завершуючи насамперед найважливішою зараз складовою. Це, як я вже сказав, і протипіхотні міни, і єгоза, тобто колючий дріт, який тут розтягнутий, і зуби дракона, і ем, різноманітні протитанкові рови. Все це на Запоріжжі дуже і дуже непогано накопано, і навіть сам противник е, у своїх пабліках пише про те, що прорвати запорізьку оборону фактично зараз плюс-мінус, наважуся так порівняти, вдалося створити аналог лінії Суровікіна, тільки дзеркальний уже зараз для окупантів, якщо вони спробують на запорізькому напрямку е, тиснути. Тобто тут робиться навпаки буфер безпеки наш, з нашого боку, щоб окупант тут не зміг відволікти наші, е, наші сили, тому що час підготуватися все ж таки, дякувати Богу, був. Був він і зрештою і на Лимані, але тут просто я зараз виділю один позитивний, звісно, що момент. Попри те, що ворог має певні тактичні просування і тактичну перспективу просування, яка в перспективі так само може перерости і в оперативну вже загрозу, не лише в тактичну, але станом на сьогодні задля цих невеликих просувань на трупоорієнтованому плацдармі під Катеринівкою, ось населений пункт Катеринівка, і за його ім'ям, за його назвою цією топографічною, власне, і окреслюється весь плацдарм на правобережжі Жеребця, тому його також називають трупоорієнтованим, оскільки дуже багато росіяни тут втрачають, але їхня кількісна перевага тут значно є дуже вагомою, є дуже відчутною. Втім, на цьому плацдармі хороша новина полягає в тому, що росіяни сюди переводять фактично майже всі свої лимано-куп'янські резерви. Ті бригади, ті дивізії, ті армії цілі, які тут атакують, вони би мали приносити дивіденди росіянам не в сенсі захоплення Катеринівки і тиску на Нове і просувань подальших по посадках. Це мали би бути армії, які б захоплювали Лиман, Борову і Куп'янськ. Станом на сьогодні ці армії капітально стираються саме на цьому плацдармі, тому що саме сюди перекинули з плацдарму на з іншої ділянки Лимано-Куп'янської осі, з району загальмованого, забуксованого, блокованого плацдарму Колесниківки Загризового, ось з цього напрямку, звідки я, власне, цю стрілочку окреслив. Ще один плацдарм на Лимано-Куп'янській осі так само блокується, це Дворічнянський, тому що росіянам так і не вдалося перекинути техніку на правобережжя Осколу, тому ситуація тут, скажімо так, відносно контрольована. Відповідно, по всьому Куп'янсько-Лиманському напрямку. Єдина точка, де в росіян є перспектива, і вони її такою оцінюють як перспективною, перспективною, це, власне, правобережжя Жеребця. Саме тому сюди стягують зараз свої ресурси з усіх напрямків Лимано-Куп'янської осі. Ось такі тут, власне кажучи, друзі, справи.